Ну що, годівнички у нас встановлені, вийшли ось такого типу. Треба буде сюди ще докупити кришечки. Ось вони зйомні, розбірні. Тобто і по ціні вийшли щось там до сорока п'яти гривень оце все. Ну, кришечка там хай десять гривень буде п'ятдесят. Тобто недорого, недорого. Е, нормальні вийшли ось такі, е, бачите, е, в мене лоточки зараз покажу. Ось. Ось такі непогані. Все там вигрузили, далі його поставили. Єдине, що я оце зараз роблю, роблю однією рукою, мені трішечки однією рукою незручно. Ось отак от все. Там поставили, там поставили, підняли, тут повернули, підняли, тут повернули. Все. Отак. Отак воно стоїть і нікуди воно не дінеться. Знизу воно там тримається, бачите, стоять такі Г-образні. А, ну, ви зрозуміли, ось так воно тримає з двох сторін. Все. Все готово. Залишається мені кришу. Зараз зайві шмати е, ось цього м, оцинковки приставимо сюди. Давайте подивимось, чи сподобались кроликам нові будиночки, імпровізовані з хламу. Е, нагадаю, це у мене був О С Б, кривий, косий, викручений. І це е, під дощем він пару раз був. І це я його вирішив використати. Ну, а тут, як бачите, вже оцінили нові простори. Кажуть, що подобається. Отак. Ну, все залишилось кутиками, я пороблю вже на степлер, щоб не гризла, і буде взагалі чудово.